Ви мене часто питаєте, які скотчі ми використовуємо в роботі. Перше, це Долфні Воші. Ми його використовуємо для обклейки дверей прихованого монтажу, треків, профіля тіньового шву, е, віконних рам. Дуже класно тримається, не розкисається. Це наш основний скотч. Також деколи використовуємо H P X жовтий, також для обклейки віконних рам і дверей. Потім для фарбування ми використовуємо фіолетовий H P X. Він е, делікатний, класно ним відпрацьовувати примикання фарб, примикання фарби до рами, хороший скотч. Є ще Долфні, отакий от фіолетовий, я ним не користувався, якщо ви користувались, напишіть там в коментарях. Треба спробувати. Він також делікатний, кажуть, що для фарбування дуже класний. Потім для обклейки підлоги ми використовуємо або крафтейп, або якийсь просто дешевший скотч. Головне, щоб він міцно тримав. Армований скотч H P X для якихось своїх там вузьких задач, що треба так підфіксити, поки воно приклеїться. І, звичайно ж, плівка для обклейки при фарбуванні. Я використовую H P X, вона також дуже якісна, не підриває фарбу, я задоволений. Ну, оце основні скотчі, якими ми працюємо.